Добрий день, вітаю на каналі Графиня. Сьогодні непритаманна тема для нашого контенту звичайного, але сьогодні тема графіні, тому що графиня буде міняти карету найближчим часом. І сьогодні спробуємо покататися по автосалонах, тому що є бабушка з дитиною, є Олександр, який розкаже, як вибирати машину мені і вам. І появились грошики. Получається, ще додається, як робиться така сходинка.
Ну, відповідно, і цю частину, і цю частину ви можете нижче покласти.
Угу. Ну, вимоги до машини, я сказала, що мені треба, щоб коляска нормально влазила, ще залишався мені багажник <laughs> трошки місця, тому що в мене зараз менша машина і...
Ну, задній ряд великий, а по розмірам вона наскільки йде, наприклад, ну, у нас RAV4.
От, я їх пізнаю на вулиці по цьому кольору, типовому, такий червоний. Мені подобаються взагалі білі машини, а тут є червона і є отака от ще синя. Ну, оцей дуже такий колір тауп для дороги, він не дуже.
Тобто по суті, салонна тканина.
А це екошкіра.
Буде відсутній електропривід сидіння водія, буде відсутня система безключового доступу, система контролю і моніторингу сліпих зон.
О.
Зараз салони роблять от не шкіряні, як раніше було шкіряні, а зараз оце роблять екошкіра.
А диски, що були помодніше.
Чим відрізняється від дерматина, я не знаю, але, напевно, чимось відрізняється.
Ну, скажімо так, ну, да, трішки по-іншому буде виглядати за автомобіля, що тут
А, проекти це дуже круто.
Ну, саме дешева, от ми дивимося, по 1280, 1 283 000. Власне, цей автомобіль коштує вже 1 327 000, тому що тут якісь є плюшки і оцей салон в екошкірі. 1 283 000 коштує, коли текстиль. Це 31 тисяча доларів. Ну, це ціна, яка написана тут. З чого складається вартість автомобіля, це ми знаємо сьогодні. Там ще додаткові йдуть пенсійні, військові збори, коли ти купуєш новий автомобіль, забираєш його з салону, тобі ще там навалюється теж якихось платежів. От. Але в кожному салоні важкі часи, як і кругом, як на базарі, можна трошки торгуватися, ну, там, виторгувати собі якісь там копійки. Для мене це дуже стресовий момент зміни автомобіля, тому що я не люблю міняти мобільні телефони, не люблю нічого змінювати. Мене, в принципі, все влаштовує, окрім розміру зараз габаритів багажника, ну і самого автомобіля, як з'явився левчик в нашому житті.
Ви втрачаєте по порівнянні з цією машиною салон тканина, електроприводу сидіння водія не буде, система безключового доступу контролю моніторингу сліпих
І, в принципі, моїй машині вже 10 років, там 170 тисяч пробігу. Як кажуть, машини починають ламатися десь на 200, ну, все має свій межу своєї експлуатації, от, бодрі, <laughs> бадьори. От, тому, ну, в мене так уже по прогнозам варто би міняти. Мені, як дівчині, яка привикла їздити на салоні, на машині з салона, тому що я брала свою машину із салона і зараз також буду брати із салона. Я не розглядаю там американські оці там бітки, там ще литовські, ще там когось. Ну, хіба що я б взяла б, ну, якихось друзів у машини, кого я знаю. <laughs> От. Ну і то.
Коротше, це комплектація друга знизу, та, котра трохи дорожча.
Угу. Ну да, вот. Да.
Що він сказав?
Тобто 1 327 000, оце ми сидимо.
Якщо брати найдешевше, не буде датчик сліпих зон. Оцей, коротше, ну, у мене механічна, а у вас там електрична, оце що їздить.
Угу. Ну, теж механічно. Салон з текстиля буде.
Салон, так, ну я би радила все ж таки цей кожзам.
Ну да.
Бо з дитиною всяке може трапитися. І печення, і всякі які.
Ні, да, вже якщо брати, то таку.
А, ну дякуємо.
Там, да, батареї ставте. Пані стоїте, що дає?
Так, я ж бачу.
Для мене суттєво, що ззаді, тому що в мене ззаді пасажир. Угу.
Ні, рано відпустили.
Ну от як враження тут на задньому сидінні?
Натискайте кнопку.
Багато місця є?
Як це її назвати? Дуже збита, я б її назвав би.
Це у нас тут дуже дорога шкіра оце в салоні. Цей салон, цей автомобіль коштує
О, я навіть бачу проекція. А, ви сказали, що це найбільша комплектація.
Це ж максимальна
1 800 000.
Це максимальна
Да.
комплектація тут є все.
комплектація.
1 850 000.
Зараз вона почала піщати, мигати.
Ні, ну я.
А в мене запитання, а взагалі вони є на механіці?
Ні.
Ну, так, ну, понятно.
Тільки автомат. Поважаю.
Я б так не поїхала, наприклад, зі мною тест-драйв був би. Ми там би за автобусом би їхали.
Ну, я дуже високо. А, капот таки трошки менше, ніж у. Ви казали, перед мостом десь можна.
Зараз обганяємо цю навчальну машину.
Ага.
І там вже старайтеся вже правішу смугу брати.
Да, ну, за мостом, да, направо вниз, да.
Ми ті місцеві, от вже бачу.
Угу.
І метрів за 100-150 у вас буде праворуч з'їзд.
З'їзд вниз.
Ага.
А є колір салону світлий чи тільки темний?
Ні. Ні. Взагалі кольорова гама вся з темних кольорів.
Давайте.
Та ні, мені цей стрес, ми тільки почали. Хочете, щоб все закончилось сейчас?
А, ви сядете за кермо, коли ми за BMW приїдемо?
То я ще вип'ю кави в Toyota. Я ще там щось ще зроблю, де ми там будемо, <laughs> я не знаю. Потім, може, розгуляюся.
А крім Toyota ще щось будете розглядати?
Ну, щось, да, кудись отут от підемо по шерензі.
Ну, може ж тут
Коштів.
В душі я роздивлялася оце Mazda, потім Peugeot 3008, ну і RAV. RAV це в пріоритеті, але він дорогий, їх немає.
А що обіцяють по терміну поставки?
І та я ще не питала. Це я рік тому просто так пробіглася, ну так, а потім у
Не знаю.
А, то зараз точно є, мені здається.
мене вже да, пріоритети змінилися.
Пролазимо?
Ну, ціна, якість і рівень комплектації, то те, що в базі є, ну багато в яких брендів, то ви маєте доплатити гроші за ці позиції.
А як по розмірам, Саша, от RAV 4 і оце Mazda?
Як я бачу, то, ну, для мене абсолютно однаково за розмірами.
11756.
Я не помітив різниці. Ну, як це сказати, в розмірах я абсолютно одразу відчув габарити.
Угу.
Що по ширині, що по довжині.
Угу.
Вона трошки менша, тож, відповідно, мені мої знання, вміння їздити на цьому самому. На рявчику ідеально. Я скажу так, що це я, можна сказати, вперше їздив отак от просто за чиюсь чужу машину сісти. І поїхав, і круто, і комфортно. Дуже вам вдячний. Кому наразі належить Mazda? Mazda, мабуть, виділяє.
Mazda Mazda, це не як, це, скажімо, окремий бренд.
Угу.
Він нікому не належить.
Тобто це з плюсів, що Mazda належить.
У мене є тільки один мінус.
Як то кажуть, вони є, єдине, що по кольорам одних більше, одних менше.
Угу.
Ну і так як попит є на машини, то кожного разу, кожного дня склад міняється, то поки що можна встигнути, як то кажуть.
Угу. А якщо купувати машину, то крім цієї ціни, яка ще буде цифра?
Вам же, якщо ви без кредиту машину купляєте, то у вас стаття витрат – це три позиції. Автомобіль, пенсійний фонд сплатити вам потрібно буде обов'язково, це 5% від вартості автомобіля без ПДВ поки що, якщо Верховна Рада не прийме закон.
Скільки? Скільки в грошах? Оце 5%.
Ну, десь тисяч 60-65 ще додатково.
Вартість автомобіля помножайте на 4%.
І страхування цивілка 5%
І що ще?
Але це ж 5% без ПДВ.
без ПДВ,
І це,
А третє
все вірно.
і коли я помножаю?
що?
А страхування цивільна відповідальність. Ну, то
Це
Це ні,
порівняно, да, з вартістю автомобіля,
800 гривень.
це ми.
то копійки, десь там 3-3,5 тисячі.
А військовий збір немає?
Ні, поки що ні. Це якби ви оформляли машину на юрособу, там були б деякі МРЕО ви тільки
А у МРЕО?
Да.
Коротше, ще 5%.
сплачуєте пенсійний фонд і все.
Ага.
А, точно, а номери, якщо що, ви самі робите за послугу, берете гроші чи.
То от ми допоможемо, чому ні.
Ага. Можна номери, щоб вам в салоні вже машину видали машину з номерами.
З бантом.
І ви собі таким чином, і з бантом, да, і ви таким чином економите собі там скільки один день. Ну,
Ну, як повезе.
Ні, ну це
як пощастить.
<laughs> Бо нині попасти в МРЕО — це теж квест такий собі.
плюшечки, я знаю. Ну, да.
Буде робити максимальну комплектацію, ну просто потрібно, щоб був ключ, був
Да, то
Ну, я себе просто відчуваю за
перед
саме це робить.
кермом нової красивої машини з всякими
Тільки в оце.
І не треба пластмасу ударити.
блискучими штучками. Все. Ну, це ті зручності, які я можу коментувати. Тому зараз ми йдемо далі. Це у нас буде вже друга серія. Ми робимо серіал? Чи ми все влупимо в один день? Це також тест-драйв, да, може бути у цієї машини? Це не одна машина, просто.
Але ну, то, що ви казали, для вас важливе місце в салоні, тут порівняно з цим, як буде куди все компактніше.
Та понятно.
І багажник, і салон.
Якийсь запах.
Ні, ну якщо я буду брати, у мене не буде запаху шкіри, бо в мене шкіри не буде в салоні.
А чого?
То що 1 900 000.
А, ну.
Я коли працювала 20 років тому в офісі, у нас була там дуже неприємна дівчина, і у неї була Mazda, і вона їздила завжди кожну суботу на Маздовки. І мене це
Це сльот власників Mazda.
все. Да, Маздовка. Ну це щоб ти куди? Я на Маздовку.
Ага.
Ужас. І це щоб я буду сідати і думати, що я їду зараз на Маздовку. Вот, це єдине, що мене смущає. А так мені дуже подобається колір.
О, а як вам ця? Так.
2008, ну це мені сказали, у мене друг, однокласник, коротше, працює на залізничному шосе, це те, що сьогодні вони закриті.
Да, ми туди на Діас їздили.
Да, і він мені сказав, що вона така ж, в принципі, як твій Ауріс по розміру.
І по ціні така сама, але там, мені здається, по комплектації, по цим покраще буде, ну, на місці.
Ну, мені вона здається візуально більшою за мій Ауріс.
Там у них
Я не розглядаю мотоцикл поки що. Це може пізніше, років через 15 ми будемо моєму сину вибирати мотоцикл, на якому він ніколи не буде їздити. Я йому покажу і скажу «Нікогда», щоб мама не нервничала. Так от, зміна автомобіля спровокована тим, у мене зараз Toyota Auris, йому вже 10 років. Якби рекомендують змінювати машину там 6-7 років, ну, до 200 тисяч. У мене пробіг 170 тисяч. І зараз у мене змін складу родини, йдуть зміни в складі родини. У мене малючок, і нам просто не вистачає місця. І тому я зараз шукаю машину, якщо вже міняти, вже в контексті планової заміни, то я розумію, що там Kia, зараз підемо. Можу на ліфті поїхати. В контексті планової заміни, то я вже розглядаю машину не таку саму, як у мене була Ауріс. Це могла бути отакі, типу, там Яріса, там ще якихось, або там Peugeot 2008. Ну, я хочу вже крупнішу, щоб на 10 років нам вистачило. Йдемо? В мене є безліміт грошей. Ну, це точно буде не Мерседес. Це буде BMW.
аналог нашої BMW 3 серії. Я не знаю, що там саме по комплектації, але я побачив, вона 2400. Це якщо, ну, 60 євро умовно можна розрахувати.
Дивись, як стукає серце.
Але це ось ця, це не EQS. EQS дорожче буде набагато. Це якщо перша електричка. Доброго дня.
Я так розумію, що коли ти вибираєш автомобіль і сідаєш всередину, в тебе повинен змінюватися пульс, тюнькати у вухах, і ти потім не можеш спати тиждень, бо хочеш дуже цю тачку. У мене не траплялося в житті з жодною такою. Навіть з Бентлі. Хоча Бентлі в моєму житті були. Щоб я не хекала.
Мерседес це дуже дорого. І багато, але от в цілому.
А що? Все, з'їздили? Я приїхала в автосалон, тому що я їжджу. І щоб мені тут зробили, що я не можу поїхати на другий поверх. Вибачте.
Ну, біленький Гелендваген теж дуже красиво виглядає. Трошки не...
АМГ.
Ну так, да, це Гелендваген, а АМГ це їхня, як це сказати, фірма, що дороблює Мерседес.
От таку машину я чуть не купила в Австрії, коли я думала, що моя вже згоріла.
Ось.
І у перекупів за 6 тисяч доларів 2013 року була машина отака, 300 тисяч пробіг, з кожаним салоном, воняла циганами. Ну, 6 тисяч, ну, в Австрії, я думаю, що ні.
Крадена чи не крадена?
Просто десь куплена в Німеччині і...
Ну, 2600. Дорого, але в цілому це вже трошки інший клас. Багажник тут буде, звісно, здоровенний. Але це Сорента. Мабуть, це аналог кудись Sportage.
От, оце я в цій Соренто, я ж кажу, 2013 року я в ній сиділа.
Ну, але 11 років пройшло. Машини з тих пір дуже-дуже змінилися. Так, Kia Sorento коштує стільки он там сама-сама менша Mercedes.
Угу. А я могла купити за 250 тисяч гривень по сьогоднішній.
З якою кількістю кілометрів проїханих?
300.
Отож.
Ну да, і що це, чим це чревато? Ну, якби, чи які це ризики?
Ой.
От коли береш машину з пробігом отак от у перекупів.
Ви не знаєте, яка в неї була історія. Ви не знаєте, може, це якийсь американець
Що?
Я машину зі знижкою знайшла.
взагалі то при неї.
Уже?
Так. А можна
Уже сторгували?
Саме цей колір? Доброго дня.
багажник?
Саме цей колір?
А саме на цю машину?
Ще буває, ні, можна вибрати колір, буває такі, як он отой стоїть, і білі. Можна додатково ще зробити 1,5% від тієї суми, яка написана в прайсі.
1,5% від 1 300 000, це все одно всього 15 тисяч гривень, то все одно мільйон.
Я по телефону сторгувалась теж 1,5%
Погано вважаєш.
Та чого це я погано?
вже за Mazda.
Ага, ну скільки довжина? В RAV4 4,60.
Ну, 4,50.
Ага, да.
Ну, це взагалі було не по плану. Еліні дуже подобається чомусь оці Kia. Мені не подобається взагалі назва Kia. Мені здається, все-таки машина повинна бути, коли ти обираєш, якимось все-таки
О, глянь, яка мультимедіа.
ну, сексуальним підтекстом. Ну, тобі повинно подобатися вимовляти її ім'я. Не придумати її назву, там, Жужа, Кіса, Зеленушечка моя. Вот, а от, там, ну, от мені подобається говорити Toyota, подобається BMW, можливо, знаєш, що ще Subaru.
А ювілей це скільки років?
Так якось мені воно дуже якийсь такий східний присмак Subaru, да? Якісь такі так бархани пусте Subaru.
Так, да, ну перести ще дешевше навпаки.
Ага.
Ну, що я должна тут?
Але це ювілей.
Що со мною должно произойти?
Ну просто дивіться, який там був маленький екранчик, і який тут здоровенний.
Я взагалі не забула, що там був екранчик.
Передній привід.
Я знаю, що я бачила, що там у мене зараз тільки руль є і зеркало заднього виду.
Отакусенький був. А тут, бачите, як
Тому екранчик. <laughs> А це для чого цей екранчик?
ну, це ваша, ну, інформпанель. Тут сюди буде карта виводитись, тут там швидкість, не знаю, там обороти, все, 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 все.
Я, в принципі, завжди знаю, куди я їду. Я попередньо ще по старінки, як в паперових картах, я продивляюся, де мені проїхати, отак от гляну. Я вже коли їду, я не дивлюсь, куди їхати, я просто дивлюсь і їду.
Ну, це як дуже кльовий помічник.
Да. Ні, ну да, ну це я маю на увазі, що я ж з цих ще, грубо кажучи, з тих времен, <laughs> от коли ще не було GPS-ів, я маю такий досвід і такі звички, що, ну а зараз, да, зараз це, звичайно, щоб не дивитись в телефон. Ні, вона по комплектації за гроші, звісно, йде, ну да, просто мені не подобається назва.
Це.
Типу, я буду їздити на корейській машині, не на японській, не на німецькій, японська.
А Mazda це яка?
А, блядь, на стиральной, понимаешь?
Японська.
Ну, <laughs> есть машины японские, немецкие и стиральные.
Ну,
Чим відрізняється оця от 1 300 000, от цієї 1 200 000?
ото гібрид, а це звичайний бензин.
А, понятно. А який отой хороший гібрид, що казала, що цей, що 50?
Наскільки я зрозуміла, це оцей. Але це не Sportage, це якраз Neo.
Радіус колес 21. Ну, зробимо в блозі графиня ще коротесенький огляд, реклама автомобілів Kia.
Яким обличчям хочеш, яка реклама.
Ні, ну так може не всім же подобається моє обличчя, комусь подобається більше Kia, чим моє обличчя.
Ти сідаєш в неї, у тебе телефон в кармані, вона одразу розуміє, хто з сім'ї сів, одразу підлаштовує всі там температуру в салоні, там, сидіння, все під ту людину, яка туди сіла.
Що це ти?
Просто ти сідаєш і їдеш, і все.
Заход... А, це Вольво.
А?
Заходимо на Ford?
Так, а, на Ford.
А, да, це вже Ford, це вже Ford.
Да. У нас третій захід. Зараз ми будемо роздивлятися машини Ford. Я не знаю, ми...
Що, а як, а як?
Оп, і поїхали вручну.
Ой, механіка!
Заходьте, я вам.
Ми дивимось машини Ford. Я коли брала собі Ауріса, я заходила в Ford, я дивилася, тут у них якийсь двигун EcoBoost, їхній дуже економний, який вони хвалять, який там особиста їхня розробка. Ну це так було 10 років тому. Що зараз будуть казати, я не знаю. Я тоді роздивлялася навіть оцю Кугу.
Ну, це інший клас, скажімо так, машини, чи я взяла Ауріс, взяла менше, але я роздивлялася теж цю Кугу. І зараз от на неї йде знижка чомусь також 1 400 000. І ось, бачиш, ось цей двигун, ось EcoBoost. Оце от саме ці двигуни, які от в Ford ідуть, EcoBoost. Вони якісь економні йдуть і... Ну, це я вас просто провокую погуглити, взнати. А, це таку машину Елі хотіла взяти. Це Пума. Мені здається, вона дуже похожа на мій Ауріс, да? Це вона, мабуть, такий, типу, мого Ауріса, да?
Це трохи-трохи більше, да. Просто ми дивимося, що
Угу.
Ну, от таке я хотіла собі купити.
це ще більше.
Через єдину функцію паркування.
Да. Да.
Вона сама паркується вздовж.
Ну, замша, наче.
Ціна, ціна, ціна.
Да? Сідай.
Ні, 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 це дермантин і це замшевий дермантин.
1 400 000.
Ну, він, мені здається, трошки менший, да?
То треба дивитися по об'єму, що
Дня.
Добрий день. А що це оцей двигун EcoBoost? Це вони такі економні, да, у вас?
Та це просто маркування двигуна. Це звичайний бензин 1,5 з турбіною, да.
Да? Да.
Вже зі знижкою.
вже зі знижкою, да?
Он 1 400 000.
Ну, ще, якщо ви розглядаєте покупку, ще можемо там зробити, можна говорити там в районі 1% від вартості автомобіля.
Це якщо 100% проплатити.
Да.
І кредит теж пропонуєте.
Да, є і розсрочки безвідсоткові, є на рік, на 2 роки.
Угу.
І страховка 90 тисяч.
Страховка, дивіться, 6,5% буде від вартості автомобіля. Мільйон, там, грубо кажучи,
Ну,
А це
400.
90 тисяч.
обов'язково чи просто щоб гарантія була?
Ну, ні, ми просто в цьому ціновому діапазоні і поэтому...
Ну да, ми на.
<laughs>
Якщо ви каско за власні кошти оформлюєте, вона так коштує там 3%, грубо, 3,2, там десь так.
Угу.
Якщо в кредит, то банки дають безвідсоткові, але вони заробляють на тому, що вони закладають там 3% в каско і, як правило, беруть разову комісію ще.
Угу.
Це 2%.
Так ото замша всередині, да?
Так, да, посередині, так. Ну, практично, тобто взимку не буде холодно.
Угу. Ну, ми думали, що тільки стіль. Ну, експрес, тому що у нас один день і треба ще встигнути багато салонів проїхати і подивитися, і мати враження вже в кінці дня. Поки що ти просто дивишся, сідаєш, і я трошечки собі фіксую ціни, щоб мати враження в порівняльній характеристиці. Ну, я собі вибудую якусь в голові лінійку і свій власний топ. І в мене після всього залишиться на завтра 3 машини, про які я буду думати.
Чи 50 дюймів.
Угу.
Тобто задній ряд отак от не запускається. Да, ну, на фоні, коли йде світло,
А якщо скласти вигляд, то знаєте,
1 400.
не скажу, що менше, ніж на рябчики.
1,4.
Абсолютно
Угу.
Бодя цей вирівнює у нас
передається так само. Шторочка ця цікава. У нас вона там зверху. О.
Ага. Ого.
1,80 м взагалі спати можна.
Що, хотіте цього пустити теж?
Там ручка внизу. Ага, да.
Ось це. І воно.
У вас який зріст?
Да, вверх.
Ага.
Ну, метр 70, наверное,
У нас трошки
А, ну,
68, а що?
довжині, але це.
спати буде не дуже зручно.
Чого?
Ну, місце дофіга.
1,40 м, так?
В складеному вигляді тепер маєш по довжині, ну я не знаю.
Ну, типу, тут можна ще його подвинути, якщо якийсь показ.
Десь це 3.
Дивись, повітряна тривога, і можна спати вон тут собі розложив диван і спиш.
А спати ви переднє так само наклоните.
Тут. Докатка у них іде у всіх комплектаціях. Іде по заводу в комплекті.
Ну що, як там місце ззаді? Це теж шкіра, да? Чи ні?
Да, це така сама кожа. Майже така сама.
Тут червоне там нема.
Це замша? А, куди вперед-назад? Чи яке?
А?
О, тут регулювати.
А що, як його сунуться?
Вперед, назад у вас електропривід.
Да.
Ага.
Ця штука вперед-назад, і вона ж по висоті, якщо треба вище,
А, ні, має опускатись. Оце.
Ага.
нижче, то
Угу.
У вас вийшло? Ага.
Ну, у мене.
А як його зробити, щоб зручно було?
оцей рычажок піднімаєте вверх і коли сідаєте,
Так, ну.
А там є з тої сторони
під себе регулюєте.
Ні, я за це.
електропривід? А, бачиш, ось в Sportage було оте великий такий екран, Ліна казала, а отут оцей маленький.
І в цілому, це хтось любить, хтось не любить, як на мене вже коли оці фізичні.
Я чувствую дуже комфортно себе з такими штуками.
А потім покатайтесь за BMW сьогодні ввечері і побачите, що ну, круто, коли воно от все блимає, все рухається.
Да, так думаєш?
Тож так. Ну, хоча, звісно, дивіться по керму, що як воно.
Ну, кермо є.
Ну, як кажуть.
Кермо в наявності.
Угу. У тій от, принаймні, коли ми в Пуму сіли, там цей ручник ще треба, як у баті на шістерки треба було робити. Тут вже принаймні це електрична.
А як тут? А де тут ручник?
Ось.
І що з ним?
Це ручник.
І як я на нього ставлю?
Оце, ну як, уявіть, що ви так само сидите в Жигулях, нажали кнопку, підняли вгору, на ручник поставили, опустили вниз, все з ручника зняли.
Все, вже зняла, а це.
Да. Ну, машина ж відповідно вимкнена, це ми просто так клікаємо.
Угу.
І ось вам це ваша коробка передач.
Боже, ще.
А, у вас зараз ручник такий аналоговий.
Конечно, да. Я ж буду ще потім на тролейбусі півгода їздити, бояться цієї машини. Ні, ну тут ще більш-менш хоч стрілочки бачу.
Це як з новим телефоном. Спочатку 2 дні ходиш на нього там,
Ой, да.
У мене новий телефон лежав півроку.
здуваєшся пилинки, а
Я купила півроку, і коли вже накрився вообще, і то я мусила, ну.
Це. Ось, це трошечки маленька мультимедіа, як на медіа, ну, як на мене, ну, але.
вже довелося.
Звикаєш. Ну, у нас навіть на Toyota десь воно отак от десь, так, киць виглядає, ні?
Угу.
Да, у нас більше, трохи більше.
На Toyota точно більше, а на BMW так.
Мене видрать з моєї машини, того що я не, ну. Я кажу, я тут можу борщ заварити в цих машинах ваших, як ви на них, що там їздити.
Ну да.
До цього значка. Я буду, понимаєш, паркуватися на парковці там в Блокбастері і потім шукати Toyota, а потім думати, бля, у мене Kia, знаєш, тобі чим чекувати туди. Ну, коротше, в мене буде, конечно.
Та це питання одного дня. Да, точно. О, дивіться, тест-драйв я вам зможу. От на чому на Toyota я вас точно чудово покатаю.
Та на Toyota я покатаюсь.
Все, зрозуміло.
Ну, от це, типа, да.